Вот вы понимаете,
Верните трансформатор! Верните трансформатор! Верните трансформатор!
Що сталося?
В нашем жилом комплексе «Омега» отсутствует трансформаторная подстанция, которую застройщик, строительная компания «Будова» должна была предоставить при сдаче жилого комплекса. Мы об этом не знали до момента, пока у нас не начались отключения. При этом управляющая компания нас тоже об этом не информировала. Когда мы обратились к ним, они нас отправляют в строительные компании. Строительная компания на сегодняшний момент, насколько нам известно, банкрот. Вот, при этом нету трансформатора, напряжение у нас низкое, люди застряют в лифтах. Ну, в принципе, как и у всех остальных по городу Одессе и в других городах Украины. Мы требуем, чтобы нам вернули нашу трансформаторную подстанцию. Мы не просим, чтобы нас подключили на постоянное энергоснабжение, а хотя бы, чтобы мы находились в том цикле, который все остальные люди находятся. Но для этого нам необходим наш трансформатор.
Скажіть, а хтось з забудовника до вас виходив, що сказав?
Нет, управляющая компания, которая, по сути, является тоже совладельцы, по сути, одни и те же, просто говорят какие-то отмазки и больше ничего мы не получаем в ответ.
І більше нічого. І нічого не обіцяють, нічого не кажуть.
Нет, ничего нам не обещают и не говорят. По сути, говорят, что завтра, послезавтра мы узнаем, расскажем, но это длится и без ответа, по сути.
Як довго ви будете перекривати дорогу?
Мы будем регулярно перекрывать дорогу, пока не решится наш вопрос.
Кожного дня. І завтра також будете виходити, якщо не вирішите.
Да, в том числе, да.
Угу. Як вас звати?
Меня зовут Роман.
Дякую вам.
Спасибо.
Так а что ж ты за бабушка ехала?
Делать нечего, дайте проехать.
Вы его просили пропустить, говорили, что не люди, что ли?
Да, мы завезли лекарства и уехали.
Вы теряете время.
Просто из-за вас мы почему-то задержались.
Теперь вы можете объехать.
Потому что у вас у одних проблема, да?
А город большой, город большой, дорог много.
Я вообще не живу.
Можете объехать, пожалуйста.
Мы уже уехали и приехали.
Девушка, ваш молодой человек уезжает без вас.
Уезжайте.
Опа! Опа!
Ей хочется поговорить.
Стоим все тогда, ребята.
Не, вы что, ребят? Кого пропускать? Сзади разворот, и пускай разворачиваются.
Правильно. Там боится.
Разворачиваются, там разворот. Вон разворот. Разворот там. Никого не пускаем.
Кто может на канал говорить, кто знает, где девочки?
А ты имеешь право мне дорогу перекрывать?
Зачем? Он проехал, он разрешает проезд перекрестка.
А вы на пешеходном переходе, между прочим.
Сзади он может объехать спокойно, он там может объехать спокойно через пограничника. Ради бога. Слушай, тебе ж не трудно объехать, правильно?
Ми, жителі Омега, не проти того, що нам, так як і всьому місту, відключали електроенергію. Але ми хочемо, що коли нам місто надає, включає ДТЕК, чи я не знаю, звідки ми беремо електроенергію нашому ЖК, коли нам включають по графіку світло, у нас через те, що забудовник не виконав свої зобов'язання і наші 6 будинків 25-поверхових здані з порушеннями, а саме ми до сих пір з першої черги здачі пройшло уже 5 років, тому що було здано в 2019 році. Ми залишились на будівельній, наш комплекс у ДТЕК як будівельна площадка.
Площадка.
Площадка, як будівельна площадка. В нас тимчасові лінії проведені, у нас тимчасова трансформаторна. І коли місто нас підключає в автоматичному режимі, якщо наші всі 6 будинків підключити в автоматичному режимі, то ми залишаємося на 4-5 суток повністю на 4-5 діб без світла. Тому нас підключають веєрно, а саме по одному поверху з кожного будинку. І це включення займає 1,5 години, а іноді буває із 3 жодної. А в даний момент нам місто дало світло, в нас його немає, тому що в нас щось підстанції згоріло. Днем було включення також від міста. У нас була напруга 183, 186, що не дозволяє ні включити ніяку техніку, ні перебувати вдома. Ми не можемо ні приготувати їжу, у нас все електрифіковано, у нас 25 поверхів. Ми оплачуємо роботу генератора для того, щоб нам хоча б спуститися. У нас є також маленькі діти, літні люди, і декому також стає погано, тому що зараз спекотно. Будова не йде нам на зустріч, не хочуть з нами ні зустрічатися, ні встановлювати те, що вони не встановили ще в 19-21 році. І хочемо звернути увагу не тільки будови, що ми тут є, і нагадати про себе, а звернути увагу всього міста і тих безпосередньо тих організацій, які приймали наш комплекс в експлуатацію. Є питання до того ж самого ДТЕКу, ГАСКу і всіх підрядних, ну я не знаю, які організації це все приймають, а от до них питання, як вони могли прийняти 6 будинків 25-поверхових, да, якщо ми до сих пір в ДТЕК як будівельна площадка. В ДТЕКу ми не можемо навіть спитатися, по якій групі в нас відключення, що саме в нас на лінії, тому що нас немає. А у нас договір ДТЕК з компанією, яка будові здала землю під будівництво. Ми оплачуємо комунальні платежі, да, ми оплачуємо за електроенергію. Куди йдуть ці гроші, ми також не знаємо, тому що управляючої, керуючої компанії договорів з ДТЕКом немає. Тепер хочемо звернути увагу, я не знаю, податкову чи які органи цим займаються. Розберіться, будь ласка, куди йдуть наші кошти, за що 6 будинків, а саме 1200 квартир, платять справно, да, є там борги, основна частина платить справно. Куди йдуть наші кошти, за яку електроенергію ми платимо і чому ми не можемо користуватися тим, що нам надається на загальних умовах. І ми маємо на це повне право, так як підстанція, наприклад, в документах першої черги, яка здавалася перша, друга секція в 2019 році, в акті готовності об'єкту була вказана підстанція і її мощності. Не знаю, зараз не можу сказати слово на українській.
Потужності.
Де ділись ці підстанції і чому саме в такому вигляді це все було прийнято в експлуатацію, дуже багато питань. Нехай звернуть на нас увагу і допоможуть нам вирішити це питання. Ми, жителі, не проти того, щоб нам вимикали і вмикали, як всім. Але нас вимикають світло більше неділі. У нас міняються графіки. У нас в більшості, от, наприклад, то 12 годин немає світла, повністю 12 годин, при тому, що ми не знаємо, коли нам його ввімкнуть, ми не можемо нічого зробити. Точно так же сьогодні от ми прийшли, днем у нас не було можливості щось приготувати тих, хто вдома. Вечором також у нас ми прийшли, нам вімкнули буквально на півгодини, у нас згоріло щось в трансформаторі. Електриків зараз немає, ніхто ніякі роботи не проводить. Нам сказали електрики, що світла не буде цілу добу. А як нам жити?